Всіх вітаю! 24 вересня. Буде йти мова про кліщів. Ось такий чек. Тут спирт. Це були зроблені проби. А це смужки, які стояли. По черзі. Смужки були поставлені 15-16 серпня по 3 штуки на сім'ю. Сім'я була на 10 рамках. Була сітка, і під сітку сувався піддончик. Ось. Ну, тобто сітка приблизно на півдна. Ну і сипався кліщ. Спостерігав я там 10, 15, ну, там до 30 штук випадало. Ну, тобто можна множити на 2, тому що сітка не все дно покриває. Ну, в общем-то, десь приблизно до 50 штук. Сипався він волнами, то більше, то менше. А особливо спліск був, коли пройшов невеличкий дощ. Але пройшло рівно 21 день, і він взагалі перестав сипатися. Ті роки, ну, по-різному, але сипався він там десь днів до 30. Стояли смужки Варафлу. Перший раз їх ставлю восени. Були пробні партії, але так масово на всю пасіку поставив перший раз. Було декілька пачок Варастопа. Ось для зрівняння Варастоп. Видно якість шпону. Його бджоли взагалі не погризли. А це якість шпону Варафлу. Його навіть бджоли понад'їдали. Якість шпону порівняно з Варастопом набагато гірше, але відстояли ці смужки 35 днів. 21-22 я їх витягнув вересня. І що можу сказати? Вони спрацювали дуже гарно. Але при постановці я десь штук до 15 просто викинув, бо вони в руках розсипались. Ну, але і ці смужки коштують, я їх купував по 50 гривень упаковку, так як Варастоп у цієї ж людини коштував десь 125. Тобто, ну, в 2,5 рази дешевше. Ось. <clears throat> Зробив я 6 проб. Було 6 пасік, 6 проб. Приблизно по 350-400 бджіл.
Такий спирт. Ось такий чек. І ні жодного кліща я не намив. Для мене це велике здивування. Є сміття, є там лапки, щось таке всяке попадається. Але жодного кліща немає. В порівнянні минулого року стояли повністю смужки Варостоп по 3 штуки. І кліщ був після того, як я витащив смужки, кліщ був. І я прийняв рішення в кінці вересня промивати бджіл, якщо так приблизно. Це ж сьогодні 24 вересня. Були зроблені проби і жодного кліща не було виявлено. Коли витягував смужки, спостерігав за бджолами і жодної бджоли без криль, з кліщем або якоюсь контуженою, повзаючою я не бачив. І на моє здивування, дешеві смужки в порівнянні з не дуже якістю шпону, але спрацювали вони дуже гідно. Ось такі випадки є. Ось дуже масово така картинка, прям з пачки. Тобто, але якщо обережно вішати, все воно висить. 35-36 днів в моєму випадку провисіло. Ось я їх витягнув, і все воно дуже добре спрацювало. Подумав я, може, що це спирт, а не спирт. Попробував спирт ще той. Зробив я де смужки Варостоп, теж немає. Ну, тобто, певна кількість факторів, таких як все ж таки робочі пластинки, невелика кількість кліщу, велика кількість пасік, тобто вони були роздроблені, рядом ніяких населених пунктів не було. Були пасіки, навіть біля одного точку пасіка була, приїхала 280-300 метрів, але тим не менш невелика кількість бджіл на точку Вчасно поставлені смужки, відносно якісні смужки. Нагадаю, 15-16 серпня. І вони дали дуже гарний результат. Коли витягував смужки, були виявлені слабкі сім'ї, і де є пробіли, були проведено з'єднання. Бджілка в цілому не сильна, така приблизно як в минулому році. Думаю, улочок 5, може 5,5 буде в круг зимувати. З перша година вони більше, я б сказав, шукають щілини всякі, ніж літають. Хоча квітів після дощику предостатньо. Ось теж сім'я з'єднана. Деякі сім'ї були без маток, деякі просто слабкі. Але якщо я дивлюсь, воно там менше 5 вулочок, то я його з'єднував. Ніякого підмору немає. Це було з'єднано години 3 тому. Одна-дві бджілки. З'єдную за допомогою пахучої води. В моєму випадку це базилік і ще якась трава, меліса. Практикую цілий рік і показує дуже гарні результати. Тобто це оса з'єднується дуже гарно. Ось така ситуація.